Всіх вітаю на своєму каналі. Привіт вам з Київщини. Сьогодні хочу зняти відео, яке би сама захотіла би побачити на початку створення свого садочка, щоб не допускати різних помилок і знати якихось основних правил, які я не знала, коли починала робити його. Ну, не було ще такої всякої різної інформації, яку зараз можна почерпнути в інтернеті, разом з тим із досвідом інших садівників. Ну, це відео буде більш цікаве для тих, хто тільки починає робити. Хоча я вам скажу, що я і сама зараз не раз шукаю всякі лекції на відео в інтернеті, щоб ще раз щось новеньке і цікаве почерпнути про планування садочку. Це дуже цікаво і цінно для мене. Перш ніж малювати схеми і плани свого садочку, продумайте, яким би ви хотіли його бачити. Чи це має бути колекційний садок, де ви будете збирати просто різні сорти рослинок, чи це буде якась об'єднана ландшафтна картинка. Після того, як ви це вирішите для себе, далі думайте, чи ви хотіли би його бачити якимсь ефектним, контрастним, чи більш спокійнішим, затишним. Це теж дуже важливо для вибору рослинок, тому що ну, в контрастному садочку це мають бути якісь яркі рослинки різного плану, а в затишному більш спокійніші кольори. Так само повинні ви вирішити для себе кольорову гаму. Не потрібно в квітниках змішувати холодні, темні кольори, такі як там жовті, червоні, сині. Тобто воно все грає для квітників в мінус. Якщо є такі рослинки, від яких ви не можете відмовитися, то краще їх розділити на два різних квітниках. Наприклад, там червоні, жовті розділіть, посадіть в одному квітнику, а вже там фіолетові, синенькі, біленькі якісь посадіть в іншому квітнику. І це буде зразу, ну якби воно дуже гарно зразу заграє по-інакшому. Це дуже важливо. Так само, перш ніж створювати квітники і все інше, ви повинні вирішити для себе, які ви хочете бачити лінії в своєму садочку. Чи строгі і прямі, чи більш плавні, овальні. Тобто, щоб не було так, що один квітник такий, другий такий, і це не буде дотримання якогось одного стилю. Ніхто не каже, щоб ви собі там квітники робили, як пишеться в, в інтернеті, там То англійський, французький, там третє, десяте, це, ну, вже за бажанням. І то, ну, зараз не може бути такого. Все рівно це все якісь змішані стилі, ну, тобто це не потрібно, але якихось основних правил ви повинні дотримуватись. Тоді садочок буде виглядати гармонійно і одною об'єднаною картинкою. На початку створення свого садочку візьміть листочка і добре подумайте, які е, у вас основні зони в садочку на вашій ділянці будуть. Ну, перше, це вхідна зона. Ось дивіться, бачите, у мене з двох сторін е, висаджена плетиста троянда, гортензія деревовидна, туя, вони у мене одинакові. Ну, на майбутнє я тут ще хочу волотисті гортензії посадити, бо я бачу, що от в такий даний час вона не дуже декоративна. Зараз якраз все е, таке вже пожухле. Алейки ось з двох сторін рівними лініями я зробила, воно дуже якби робить більш такий акуратніший вигляд. Так само е, зона відпочинку, зона городу, господарська частина. Е, тут мене запитують, чого в тебе нема городу. Він в мене є, просто він в мене замаскований так, щоб його не було видно. Е, з одної сторони він у мене виноградом замаскований, з іншої є туями. Тому що ну, город він не завжди декоративно виглядає. Да й нащо, щоб його бачили. Так само господарська частина, там де всякі відра, третє, десяте, теж воно все сховане так, щоб не кидалося в очі для початку. Вхідна зона – це візитівка вашого садочку. Вона зразу складає враження про ваш сад і про вас. Отже, постарайтеся зробити її, щоб вона була постійно декоративна. Посадіть там хвойні, зробіть так, щоб постійно там щось цвіло і щоб все було гармонійно. Так само видова точка. Тобто вам потрібно визначити, де ви більше всього в садочку знаходитеся, і висадити там свої самі найбільш улюблені квіточки, щоб вони завжди вас радували і приносили вам максимум задоволення. Тобто, щоб вони у вас завжди були на очах. Це дуже важливо. А ось це моя зона відпочинку. Тут знаходиться наша бесідка, гамак, лежак, ось там е, качелька, лавочки. Там ми завжди е, сидимо, п'ємо каву, розмовляємо і Тут створили якби таку, ось дивіться, бачите, напроти, коли я сижу, я завжди переді мною цвіт гортензій. Ну, зараз ясне діло, що вони вже погоріли на тому сонці. А ось тут я зробила ще, наче якби відділила, в майбутньому воно все підніметься. Тут теж і деревовидні гортензії, і ялівці, і воно буде якби закривати трохи від ока людей, якщо хтось буде заходити з калітки. Перш ніж висаджувати рослинки і купляти все підряд, проаналізуйте спочатку, які у вас ґрунти. Подивіться, що росте у сусідів, подивіться якісь відео в інтернеті, зробіть собі списочок рослин, а тоді вже скуповуйте і садіть. І тоді ви не будете допускати таких помилок, які на початках допускала я. Адже рослинки, вони як люди. Якщо їм не подобається, вони не будуть рости і будуть гинути. Ось що я вам хотіла сказати. Обов'язково потрібно робити посадкову яму. Якщо у вас бідні ґрунти, то потрібно додати і перегній, і торф. Все це зараз можна подивитися в інтернеті, як правильно його робити. Якщо тяжкі ґрунти, змішувати з піском. І я вам скажу, що це я вже переконалася на своєму досвіді, адже є такі рослинки, які куплялися в один рік, і для одних була заготовлена посадкова яма, для інших ні. І вони, ну, можна сказати, в половину повільніше ростуть. Перш ніж розбивати свої квітники, визначте сторону світу на своїй діляночці, щоб знати, де у вас тіньовий квітник буде, де у вас буде сонцелюбивий квітник. І тоді ви не будете допускатися таких помилок, які для початку допускала я. Адже там, де було палюче сонце, я хотіла, щоб росли хости і так далі, і тому подібне. Ось, ну, вже наразі я це визначила, де у мене палюче сонце, де тінь, і вже зараз, ну, наче легше. От для початку я думала, ой, ну ці сторони світу, це не для мене, це більш для таких серйозних ландшафтників, які там вже дуже серйозно на заказ підходять, але насправді це дуже важлива позиція. Ось, наприклад, на е, прикладі цього квітника я вам розкажу, як, яку помилку допустила я. Дивіться, ось тіньовий квітник тут, зранку і ввечері, тут, ну, весь час. Тінь, полутінь, ось так. Він у мене з трьох сторін обсаджений і кущами, і деревами всім. Але з правої сторони, ну, тобто там вольєр, і мені, ну, не, не вийшло щось посадити, якби. Е, І в цьому і вся проблема, того що коли в обід піднімається палюче сонце, саме з цієї сторони дві години мої хости жаряться на ньому. Тобто, а просто треба було втикнути палку в бік і подивитися, куди буде йти тінь. Я собі порахувала, що з трьох сторін квітник захищений, все буде ок. Але в саме такий момент, коли сонце палить, мої рослинки потерпають. Ну, я вже якби знайшла е, вихід із цієї ситуації, але ще поки мені не подобається чисто візуально, як воно буде виглядати. Також хотіла застерегти вас від маленьких об'ємів і розмірів квітників, того що вони втрачаються на основ-, на основному фоні садочку і не дають потрібний ефект. І ну, разом з тим на маленьких об'ємах дуже тяжко зробити якусь гарну повноцінну композицію. Ось, наприклад, цей квітник тіньовий, він ширина у мене десь два з половиною метра, а довжина десь чотирнадцять. Ну і відповідно я вже можу тут якось розгулятися, щось плюс-мінус гарне зробити. Це, звичайно, от раніше у мене це був квітничок кругленький, півтора метра діаметра. Відповідно, що я там могла посадити? Нічого. Ось. А зараз вже я якби маю куди розгулятися і створювати щось, щось міняти, якусь композицію. Так, я його не за один рік створила. Він спочатку був маленький, а потім я кожен рік по метрові з, з кожної сторони е, якби відчищала і досаджувала. Головне, спочатку я собі зробила схему і плюс-мінус бачила, е, що я там і знала, що я буду садити, тоді набагато простіше. Ну, тобто це якби основне правило. Так само перед будинком. Ось квітник, тут десь ширина вісім-дев'ять метрів. Я не робила його маленьким, і він зразу при вході кидається в очі. Ну, тобто це дуже важливо. До чого я прийшла з часом? Що я хочу на своєму, на своїй діляночці бачити якнайменше е, газону. Ну, тобто це якби не газон, а, можна сказати, кошена трава. Але все рівно вона доставляє дуже багато е, якби, проблем, тому що дощ іде, вона якби росте, сонце, вона засихає, постійно косиш, а так квітники посадив і бачиш собі якусь плюс-мінус відповідну картинку. Якщо ти їх з толком зробив, то за ними постійного догляду не потрібно. Ще один приклад, як не потрібно робити, це висаджувати рослинки у газон. Хоча тут і е, якби пристовбуровий круг, але все рівно це, ну, не малодоглядно і дуже енергозатратно, тому що воно постійно заростає, навіть якщо замульчоване, заростає травою, і, ну, це погано. Якщо хочете одиночні рослинки, зробіть великий круг, заложіть його агроволокном, зробіть бордюр і засипайте корою. Я взагалі стараюсь робити завжди якісь алейки або лінії, і там тоді вже висаджую одиночні рослинки. А раніше я висаджувала в газон, чоловік то скосить, то ще щось. Ну, ось ця, наприклад, гірська сосна, вона тимчасова, тому що я на осінь буду робити, обновлювати водойму, і ось це буде, ну, якби з корою тут все буде продовжуватися. Тобто так воно не буде. Ще одна із основних помилок, яких я припускалася на початку, це коли купляла рослинки по принципу «просто сподобалося». Визначте спочатку, для чого вам ця рослинка, чи для якогось яскравого акценту, для, чи для якогось маскувального ефекту, а тоді вже купляйте. І навіть якщо для початку у вас немає місця, не сажайте її де прийдеться. Зробіть собі школку, розсадничок і туди е, їх посадіть, хай вони собі підростають. Ви е, в той період собі придумаєте якусь схемку, якийсь план квітника, і вже після того, як він у вас буде готовий, е, тоді вже висаджуйте, щоб не травмувати рослинку лишній раз е, тими пересадками. От я вам зараз покажу на прикладі, ось ця туя колумна, вона вже вище мене, їй десь вона метр шістдесят, ось, ну я не, не пам'ятаю, скільки їй років, чотири, ось, і вона зразу була висаджена на постійне місце в заздалегідь підготовлену якби яму. А покажу вам зараз таку саму колумну, яка була куплена в той же самий рік, але я з нею бігала по садочку і тикала її то туди, то сюди, бо все не знала, куди її е, якби приткнути. Я вам покажу, наскільки вона уповільнилася в рості. А ось це інша ту, туя колумна, яку я десь, по-моєму, три рази пересаджувала, і ось вам результат. Вона по висоті не більше шістдесяти сантиметрів, хоча віку одна і та сама. Ну, це я вам все говорю для того, щоб ви е, не думали, що я там дуже розумна і багато все знаю і хочу вам це показати, а для того, щоб ви е, не допускали моїх помилок, які потім ось так негарно мають такий негарний результат.
Ми всі дивимося на ці інстаграмні красиві картинки і думаємо, що ось я теж так хочу, і починаємо бігати, метушитися, потім опускаються руки, ти розумієш, що ти, в тебе так не вийде, але ну, все за рік один ти не зможеш зробити. От, наприклад, ось тут, коли ми купили цю стареньку хату, тут був сплошний вишняк висотою десь, от, ну, я знаю, сімдесят сантиметрів. Ми його вирубували спочатку, викошували, що тут тільки не робили. Це все, ну, не за один рік. І разом з тим, от у мене є там ззаді, там, де я цього року планую зробити таку е, лавандову діляночку. У мене є дежурний брезент, який я собі на літо застелила або на осінь. Воно все, оцей дерен перепрів. Я потім, щоб не рвати руки, собі зібрала, пере, все пере, перебрала і тоді висаджую. Візьміть якусь, наприклад, цього року ви будете робити ось там, наприклад, цю зону, але зробіть її з толком, виберіть все зілля, все гарно е, продумайте. Перш за все, треба гарно все продумати, як робити схему, щоб потім його по триста п'ятдесят разів не переробляти. Ось так, наприклад, як я. Я спочатку наробила всього куча, а тепер е, весь мій догляд заключається в тому, що я виправляю всі ті помилки, які наробила, коли ще нічого не знала. Ось і все. В асортимент для свого садочку беріть рослини, які будуть стабільно декоративні круглий рік. Ну, от, наприклад, каркаси садочку зробіть із хвойних, вони будуть круглорічно прикрашати і робити основу для вашого саду. Вічно зелені рослинки, такі як там лаванда, сантоліна, цинерарія. Ну, є дуже багато рослинок, які е, чудово будуть виглядати в вашому садочку. Так само злаки, вони навіть коли відмирають, дуже гарно виглядають зимою. Потім квітники старайтеся заповнювати. Ну, я розумію, що є такі квіточки, від яких неможливо відмовитися, але старайтеся вибирати з довгим терміном цвітіння, а не так, що квіточка гарна, але цвіте всього-навсього тиждень, а потім суцільна зелень в квітнику. Ну, тобто от я, наприклад, зараз до сих пір працюю над тим і розумію, от зараз, зараз такий період, бачите, коли те відмерло, те таке, те сяке. Тобто я розумію, що сюди ще щось треба додати таке, що буде більш яскравіше. І от в квітнику, наприклад, робіть такі квіткові пари, щоб в кожен період, ну, дві-три рослинки цвіли і одна одну доповнювали. Це дуже важливо для якби, ну, повної картинки для вашого саду. Ось бачите, діло йде до осені, і квітники вже не такі декоративні, як колись. Яблуня вже скидає свої листочки. Хости не такі гарні, як колись на початку, але скоро хризантеми зацвітуть, айстри. І садок забуяє вже осінніми красками. І ми розпочнемо, як похолодає, якісь свої нові переробки, пересадки. А може, когось відео моє про мої помилки надихне на створення свого садочку нового, хто ще до того цим не захоплювався. Так що бажаю всім натхнення, сил, радості і жаги до свого життя. До побачення!